Олександрійська громада має втрату. Загинув тридцятидвохрічний захисник Андрій Субота. Старший солдат свій останній бій прийняв п'ятого липня в районі села Маркове Донецької області. У воїна залишилися дружина, батьки та сестри. Про це повідомила прес-служба міської ради. Сьогодні День української державності. В Олександрії з цієї нагоди поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченкові. Як написав на своїй сторінці Сергій Кузьменко, цей день підкреслює спадкоємність українського державотворення, що бере початок ще з часів Київської Русі. Це нагадування про тисячолітню історію, про зв'язок поколінь і силу духу нашого народу, про спільну відповідальність зберігати, захищати і розвивати державу. В Олександрії розпочалася робота над проєктом стратегії у новій редакції. Жителів громади запрошують взяти участь. Це важливий документ державного планування, метою якого є формування бачення, визначення пріоритетів, цілей і завдань соціально-економічного розвитку громади на довгострокову перспективу. Долучитися до його розробки запрошують жителів громади, підприємців, представників громадських організацій, установ, закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Деталі на сторінці міської ради. У січні-червні дві тисячі двадцять п'ятого року в Кіровоградській області закрили свій бізнес три тисячі сто сімдесят сім фізичних осіб-підприємців. Це на тисячу триста більше, ніж за такий же період торік. Як повідомила начальниця відділу адміністрування податків і зборів з фізичних осіб податкової служби в області, за чотири місяці цього року відкрили тисячу триста п'ятдесят дев'ять ФОПів, в минулому році таких було на п'ятсот більше. В просторі бібліотеки філії номер вісім для юнацтва в рамках проєкту «Разом Хаб» за програмою «Є містечко. Простір для твоїх можливостей» одинадцятого липня відбулася арт-терапевтична зустріч «Ресурси. Фундамент внутрішньої сили». Психологиня Ольга Німова в групі учасниць створила безпечне середовище для щирого спілкування, підтримки та глибокої внутрішньої роботи. Через творчість та м'які арт-техніки присутні досліджували власні переживання, емоції та ті сили, що допомагають триматися у складні періоди життя. Образи, кольори, символи – все це стало мовою, через яку можна було висловити те, що важко сказати словами, зазначено на сторінці Олександрійської бібліотеки.